Снизу хочешь? Я тоже так думаю.
Дорога Решетилівка-Кобеляки поблизу місцевого сміттєзвалища є частиною шляху між Києвом та Дніпром. Саме нею рухалися львівські сміттєвози на полігон відходів до цього міста. Вони могли не доїхати до пункту призначення і скинути вантаж на Решетилівському санкціонованому сміттєзвалищі, вважає працівник комунального підприємства.
Этот мусор у нас появился недавно, дня три-четыре тому назад. И что я думаю, что его привезли, потому что э, были следы до дождя, что привезли его большим транспортом, потому что такие как э, или фура, или спецтранспорт. У нас в районе таких, э, можно сказать, перевозчиков нема, мы его не используем.
Про те, що це саме львівське сміття, зробили висновок із вмісту вантажу, по чеках з тамтешніх магазинів, квитанціях тощо.
Одержувач М Б Сухівського району, місто Львова. Це тобто податковій сплачено призначення платежу за,
Квітень дві тисячі шістнадцятого.
за квітень дві тисячі шістнадцятого року.
Директор приватного підприємства, що опікується Решетилівським сміттєзвалищем, каже, на утилізацію львівського непотребу затратить щонайменше тисячу гривень. Полігон розрахований майже на двадцять років, але коли сміття звозитимуть з інших регіонів і в таких об'ємах, майданчика надовго не вистачить.
Це вивезено ці п'ять фур, це вивезена норма, е, тижнева норма нашого населення та наших організацій району. Якщо так, е, ну, порахувати і вивезти ще п'ять фур, десять, двадцять, тридцять, це звалище заповниться дуже за е, короткий термін.
Щоб у подальшому не допустити нелегального вивозу сміття на територію району, чиновники з Решетилівки вирішили встановити тут цілодобове чергування.
Зараз, в зв'язку з тим, що в нічний час на території сміттєзвалища була відсутня охорона, зараз ми зробили, що в нас відповідальна людина контролює і в нічний час, як це не сумно, але цим зараз займаємося.
Звернень з приводу цієї справи до Головного управління Національної поліції в Полтавській області не було. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника відділу комунікацій управління Роман Грішин.
Зараз проходить патрулювання місцевої поліції через даний об'єкт як обов'язковий. Також будуть перевірятися вантажні автомобілі, будуть перевірятися у них документи і законність їхнього вантажу.
Нагадаємо, раніше Львів уклав угоду із Дніпром на вивіз сміття і його утилізацію. Але після того, як на Дніпропетровщині невдоволені перекрили трасу, цю угоду скасували. Крім того, блокували дорогу і у Вінницькій області через львівське сміття, а у Миколаєві депутати не дозволили ввозити його на свій полігон.